Доброго дня, шановні мої підписники! Вас вітає Світлана Анатоліївна. І ми сьогодні швидесенько з вами пройдемося по новинці. Ні в кого ще немає, можливо, доступу, але я це посилання здобула для вас. Від Офісу Генерального прокурора. Запрацює це все вже просто масштабно другого вересня. На сьогоднішній день ви можете прийти по цьому посиланню і оглянути новинку від нашого Офісу Генерального прокурора. Портал захисту бізнесу від неправомірного тиску. Натискає, натискаєте кнопочку «Повідомити про тиск» і вас одразу сюди спускає на, вниз на цій сторінці, і ви заповнюєте вашу форму. Інформація про ініціатора. Вкажіть інформацію про особу, яка ініціює звернення. Це навіть можу зробити я, повідомивши про тиск на іншу особу. Інформація про юридичну особу. Введіть дані юридичної особи, яка зазнала неправомірного тиску. Часові межі тиску. Вкажіть період, протягом якого ви зазнавали тиск на бізнес. І локалізація тиску. Виберіть регіон, адресу, координати на мапі. Тип тиску, порушення під час обшуків, безпідставне застосування заходів кримінального провадження, безпідставне затягування досудового розслідування, вимагання неправомірної вигоди, протидія законній господарській діяльності, неналежне реагування на правопорушення у сфері обігу підакцизних товарів, неправомірне застосування сили або примусу, інші зловживання та маніпуляції. Детальні відомості про суб'єкт тиску, орган правопорядку тиску, Нацполіція, Служба безпеки, Економічна служба безпеки, Державне бюро розслідувань, органи прокуратури, інше, обставини тиску, запитувані дії. Завантажте файл. Я завжди вам кажу і завжди буду казати, знімайте відео, записуйте, не бійтесь, фотографуйте, це буде ваш захист, це будуть ваші докази. І ось вам, будь ласка, приклад, де ви можете застосувати у будь-якому форматі, під, під, підтягнути ваші дані і спробувати себе захистити самостійно. А, а може допоможе? Якщо у вас є така не, не, якщо у вас є така ситуація, в якій ви не можете впоратися самостійно, будь ласка, для вас є ось така можливість зробити це. Якщо ви боїтесь, звертайтеся, я можу за вас це зробити без проблем. Дякую за увагу, підписуйся на канал, став вподобайки і обов'язково переходь на мій сайт чаїв для того, щоб вибрати собі ароматний чай на такі холодні дні. Дякую вам!